В цьому відео розкажу, як зробити чат, в якому планувати наперед оцей постінг. Наприклад, ввечері. Значить, ви заходите в чат донори, тобто ви заходите в кураторський чат, копіюєте там всю інформацію. Це може бути відео, голосові, це можуть бути смски. І ви їх скопіювали і натискаєте той чат, куди вам потрібно перенести, в навчальний чат. І далі натискаєте оцей літачок, як маєте відправити. Тільки не літачок не відпускаєте, а тримаєте. І у вас з'явиться «надіслати пізніше». І ви натискаєте «надіслати пізніше». Далі от бігунком оці такі кружочки вибираєте число, вибираєте годину, вибираєте хвилини. І ви це наставляєте, наприклад, ввечері. І це можна робити протягом дня, декілька якби разів. Що, наприклад, одне повідомлення приходить зранку, там в 7 годин, друге приходить в 10 годин, там третє приходить там в час.